Розпаковка знахідки із секонд-хенда. Перша дуже гарна сукня з розрізом. Розмір підійде на ікс ес та на S, так як ззаді на шнурівочці. Наступна сукня новенька з бірочкою, в складі має котон, розмір двадцять два. Наступна вечірня сукня, розмір ікс ес з поясочком. Далі сукня міді від Pretty, ззаді на замочку, розмір М. Наступна сукня розміру L, є поясочок. Наступна біленька сукня, новенька з бірочкою від New Look, розмір дванадцять. Далі в нас худі з візерунком Стіча від Disney. На флісіку йде розмір S. Далі в нас корсетний топ леопардовий. Ззаді на замочку, розмір ікс ес, дуже гарної якості. І остання спідничка від Буху, новенька з бірочкою, розмір чотирнадцятий. Ззаді на резиночці і спереді є ще поясочок. Якщо бажаєте щось замовити, пишіть в особисті повідомлення.